Нами на зв'язку боєць, позивний «Масштаб», офіцер групи планування штабу 151-го розвідувального батальйону. Масштабе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Масштабе, поясніть, будь ласка, на що збираємо, оскільки є і QR-код, і номер картки.
Відкрито збір на ремонт техніки, оскільки техніка виходить з ладу, також ворог наносить вогневе ураження, тому збираємо саме на відновлення та ремонт техніки.
Бачите, так, половина збору вже є. Давайте, я вас буду закликати, щоб ми максимально скоротили ось цю частину, яку на своїх екранах ви бачите поки що жовтенькою. Наша ціль, щоб ось ця стрічка була рівномірно синьою. Тож, будь ласка, кому зручно QR-код, кому зручно номер картки вручну. Масштаби, зауважимо для наших глядачів, ми говоримо про Куп'янський напрямок, і наше перше питання, як завжди, ми цікавимось оперативною ситуацією. Що бачите там?
Ситуація наразі на даному напрямку контрольована силами оборони України. Зокрема, що стосується самого міста, то триває операція з пошуку та ліквідації залишків противника, який знаходиться в міській забудові. Наразі ще противник там присутній, але поступово його кількість на цьому місці зменшується.
Масштабе, зараз на наших екранах ми бачимо відео від 151-го розвідувального батальйону. Коли ваші побратими брали в полон групу російських вояків, які залишились в Куп'янську. Чи можете побільше розповісти про ось такі операції, наскільки вони поширені? Зрештою, ну, я не знаю, наскільки часто росіяни здаються в полон.
Насправді в міській забудові такі операції є доволі поширеними, і не тільки наш підрозділ проводить такі операції. Зазвичай росіяни здаються в полон, коли бачать неможливість продовжувати бойові дії, зокрема, коли у них перерізана логістика, і за неможливістю продовжувати бойові дії, зачасту вони здаються в полон, але за нормальних умов доводиться це лише в боях здобувати такі здобутки.
Угу. Є, не знаю, різниця, скільки їх. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо там двоє росіян, більше вірогідності, що вони здадуться, і, відповідно, знаєте, кажуть, там, чим їх більше, тим менше вірогідність, що вони добровільно складуть зброю.
Насправді це не зовсім так, оскільки все залежить від морально-психологічного стану бійця, від умов, в яких він знаходиться, від забезпечення. Тому бувають різні випадки, бувають випадки, коли навіть велика група росіян може здатися в полон, а декілька бійців може чинити доволі серйозний супротив. Тому це більше залежить від цих факторів.
А від чого залежить моральний стан? Ну, виключно з досвіду вашого та ваших побратимів. Моральний стан ворога, я зауважу.
Це,
Моральний стан ворога, звісно.
ну, насправді він для всіх військовослужбовців фактори, вони майже однакові. Це ставлення і довіра до свого командування, це першочергово. Звичайно, це забезпечення, це підтримка. Я маю на увазі саме військову підтримку, підтримка і за допомогою технологій, дронів, НРК та інших засобів, техніки, зокрема. Тому, якщо люди почуваються на позиціях покинутими, звісно, морально-психологічний стан у них не може бути на високому рівні і, відповідно, знижується ефективність виконання ними завдань. Це стосується абсолютно усіх військовослужбовців, незалежно від того, в якій армії вони служать.
Масштаби, а взагалі, ну, вони свідомі, певно ж, що росіяни чули заяви свого військового керівництва, що Куп'янськ абсолютно під їхнім контролем.
Це більше спрямовано на внутрішню аудиторію, аніж на військовослужбовців, які знаходяться безпосередньо там, оскільки ті, хто на позиціях, вони бачать, що відбувається, вони відчувають це на собі. Тому ці всі заяви, вони спрямовані виключно на внутрішню аудиторію, яка не володіє повною мірою інформацією. Тому на морально-психологічний стан бійців, які виконують там завдання, це не впливає.
Угу. Не в плюс, не в мінус, так? Масштаби. Так, я зрозумів. Друзі, дякуємо всім тим, хто вже долучився до зборів, і закликаю продовжувати підтримку. Ще є в нас трохи часу. Масштабе, про дронову складову, що зараз відбувається, скажімо так, в малому небі Куп'янська.
Що стосується дронів, то активно використовують як сили оборони використовують дрони, так і противник. Постійно відбуваються якісь вдосконалення даних технологій, зокрема використання дронів і на оптоволокні. Тобто постійно йде вдосконалення, і тут перевагу матиме той, хто швидше адаптується і вміє використовувати нові технології, він впроваджує їх і вміло використовує.
Масштаби, ми дуже дякуємо за те, що знаходите час для пояснень та інформування. І, як завжди, ми з глядачами дуже дякуємо вам, вашим побратимам і посестрам за те, що ви робите. Нагадаю, друзі, мова йшла про Куп'янський напрямок. Відповідно, QR-код, номер картки, особливо, якщо ви будете нас потім дивитись на YouTube. Будь ласка, долучайтесь до зборів. І ще раз нагадаємо, що лише перевірені і прямі збори в рамках марафону «Єдині новини».